Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого років. двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять перший рік. Львів у себе вдома на арені Львів команда приймала київське «Динамо» Мірчі Луческу. чотири один кияни перемагають. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати даний поєдинок. Ну, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Львів чотири один чотири один стартова розстановка господарів. Шумський, головний тренер команди, Костік у воротах, пара центральних захисників Махмутович, Міубі, Якимець, Грисьо по флангах, довгий центральний опорний півзахисник, Брікнер, Сабіна, центральні атакувальні півзахисники, Тавареш, Шина по флангах та е, Нич у нападі. Це стартова розстановка Львова. Динамо Київ, Мірчі Луческу, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка киян, Жора Бущан у воротах, пара центральних захисників Ілля Забарний, Сирота, Томаш Кіндзьора, Саша Караваєв по флангах, Сергій Сидорчук, Коля Шапаренко опорні півзахисники, Віталій Буяльський атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Жерсон Родрігес по флангах та Артем Бєсєдін у нападі. Це якраз та стартова розстановка київського «Динамо». Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч будемо говорити. Ну що ж, дуже активний старт від команди Мірчі Луческу. Перша хвилина матчу. Перша хвилина матчу, атакують кияни. Атакують доволі таки непогано. Вітя Циганков наносить удар по воротах. Воротар Львова не зміг зафіксувати м'яч в руках. І Артем Бєсєдін з близької відстані переправляє м'яч в сітку воріт Львова один нуль. Дуже прикрий м'яч пропускає Львів, просто не зміг в руках м'яч якраз зафіксувати Костік. Ну, Артем Бєсєдін опиняється у потрібному місці у потрібний час і з близької відстані добиває м'яч в сітку воріт Львова. один нуль, і, в принципі, у киян було більше атак, кияни, в принципі, більше м'ячем володіли, ще пара було моментів на другий м'яч. То й справді гра йшла у команди Мірчі Луческу, і справді йшла гра. Ну, до речі, для київського «Динамо» цей матч був дуже-дуже важливий, тому що якраз у сезоні двадцять двадцять один кияни билися за чемпіонство з Донецьким «Шахтарем». Хороші були моменти у киян, але ось ніяк не вдавалося забити ось другий м'яч. Але кияни атакували, атакували, тиснули, тиснули. І в кінці кінців пенальті вдається зробити Віталію Буяльському. Збиває тут футболіста Львова Віталія Буяльського. Б'є Віталія по нозі, Якраз то футболіст Львова. І суддя назначає пенальті. Суддя назначає одинадцятиметровий удар, який на тридцять шостій хвилині матчу йде якраз то виконувати Вітя Циганков. Якраз то він йде виконувати пенальті, розбігається Вітя, удар і гол. Забиває Вітя Циганков, вгадав напрямок польоту м'яча воротаря Львова. Але Вітя Циганков пробиває дуже так точно в самісінький лівий кут, дуже точно якраз то пробиває Віктор Циганков і робить рахунок у матчі нуль два на користь київського «Динамо». А у Львова були спроби відквитати один м'яч перед самісінькою перервою. Пригадується, був момент, коли кутовий був у Львова, і пішла хороша подача якраз то до штрафного майданчика, небезпечна скидка, удар, блокується він футболістом київського «Динамо», ще один удар, Бущан рятує Жора Бущан свою команду, супер шанс створили кияни, перепрошую, не кияни, а львів'яни створили супер шанс, а кияни якраз то відбилися. І справді хороші були моменти у Львова. Перший тайм завершився, рахунок нуль два. На другий тайм у Львова вийде Романчук, Чер'як, Ременяк, Захарків, Семенєв вийдуть у Львова. Динамо Київ вийде Лєднєв, Сідклей, Супряга, Карлос Депена та Володимир Шепелєв. Вийде на другий тайм у київського Динамо. А, да, кияни більше володіли м'ячем, але, знаєте, Львов, ну уж точно не безнадійно львівська команда виглядала. В принципі, моменти у Львова а, були справді. А другий тайм розпочинається з того, що кияни забивають втретє. Кутовий дає свої результати з правого фланга на п'ятдесят другій хвилині матчу, де подача до штрафного майданчика, удар головою, воротар Львова відбиває удар, перший добивання Томаша Кіндзьори, Томаш Кіндзьора з другої таки спроби м'яч в сітку переправляє. Костік відбив перший удар у виконанні футболіста київського «Динамо», але на добиванні Томаш Кіндзьора розстрілює ворота Львова три нуль к п'ятдесят другій хвилині матчу. Пробивав та головою, до речі, Сидорчук, якщо я не помиляюся. Відбив якраз то удар перший воротар Львова, але Томаш Кіндзьора на добиванні робить рахунок матчу нуль три. Але Львів не безнадійно команда виглядала. Моменти були у львівської команди, але не вдавалося їх відповідно реалізувати. Відповідно реалізувати ці моменти а, Львів все-таки ніяк не зміг, допоки на шістдесят дев'ятій хвилині матчу Нич не скоротив відрив е, у рахунку. Хороша йде атака у Львова. Дуже хороша йде атака. Пробивається футболіст Львова, пробиває по воротах, м'яч скакує на Нича. Нич, удар, гол. Чер'як записує гольову передачу до свого пасива. І Нич на шістдесят дев'ятій хвилині матчу якраз то вийшов один на один і переграв Жора Бущана.
один три Львів забиває гол, і в принципі Львів на гол де й награла команда. Друзі, відповідно, да, Львів на гол команда награла один три, але кияни ще пару небезпечних моментів команда Мірчі Луческу створила, і на дев'яностій хвилині матчу ще й Лєднєв забив гол, знову таки десь схожий м'яч, який забивав Томаш Кіндзьора. Перший був удар, там пішла подача якраз з лівого флангу, був удар по воротах, його відбиває вратар Львова, м'яч відскакує до Лєднєва, і Лєднєв там просто в упор вже пробиває по порожніх воротах і забиває в четверте в кінці кінців один чотири двадцять восьмого лютого двадцять першого року. Динамівці обіграють в львів'ян, львів'ян, да, і давайте по статистиці пройдемося. шістдесят один тридцять дев'ять відсотків володіння м'ячем, перевага київського «Динамо». По ударах, до речі, десять вісім перевага навіть була у Львова, і навіть більше було, знаєте, ударів в площину у львівської команди. За кутовими невеличка перевага київського «Динамо». Ну, тобто, якщо такий, знаєте, підсумок підведити, підвести, да, то Львів уж точно не безнадійно команда виглядала. І у київського «Динамо» були дуже хороші моменти, і, в принципі, кияни, ну і у Львіва, да, у Львова, і у «Динамо Київ» були хороші моменти, і Львів то не безнадійно то виглядала команда. А, відповідно, але кияни перемагають, і не скажеш, що це не по ділу. Команда Мірчі Луческу дуже здорово і справді зіграла двадцять восьмого лютого двадцять першого року. Кияни взагалі, друзі, забігаючи наперед, скажу я вам, виграють чемпіонат України у сезоні дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять один. Пригадали ми, друзі, цей матч, чемпіонат України, сезон двадцять двадцять один, двадцять восьме лютого, двадцять перший рік, арена Львів, Львів, Динамо Київ, один чотири, київське Динамо перемагає. Вам, друзі, я хочу від щирого серця побажати в житті тільки добра та щастя. Найголовніше, друзі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.